Свободівці кажуть, їхня акція мирна. 23 серпня, в День національного прапора України, російський банк не вивісив жодного, хоча б маленького прапорця на фасади своїх відділень. Хоча цього дня державні установи та прості громадяни це зробили.
Ще раз нашій владі нагадати про те, що до цих пір в Україні працюють окупаційні підприємства, в тому числі банки і інші. І наша влада нічого для цього не робить. Тому ми, щоб не громити, там, не бити, так як було раніше, скажімо так, вішаємо наш український прапор, щоб закрити хоч би слово «Росія».
Свободівці сподіваються, що керівники регіональних відділень Сбербанку Росії не знімуть українські знамена.
І хочемо попросити банк, щоб він не знімав цей прапор не тільки сьогодні чи завтра, а взагалі. Тому що якби це, ну, нам кажуть, що якби цей банк працює теж на українців, там працюють українці, але якщо насправді так, то чому на День прапора в них не висить сьогодні український прапор на їхньому підприємстві? Я не розумію, якщо інші підприємства вивісили український прапор на День прапора.
В цьому році ми вирішили провести до Дня прапора більш таку спокійну, більш мирну акцію. Просто завісили слово «Росія» державним прапором України, щоб це слово в Житомирі ніде навіть не фігурувало. Хочемо тепер побачити, чи підніметься рука у керівників цього банку для того, щоб зняти державний прапор.
Завершили акцію виконанням гімну України.